Сьогодні вранці 8 січня російські окупанти атакували ракетами чотири регіони України – Запорізьку, Дніпропетровську, Харківську та Хмельницьку області. Є загиблі та постраждалі. У Запоріжжі ракети влучили у житлові райони поруч із будинками. За оперативними даними, п'ятеро людей постраждали.
Страх, такий страх, що я ж присіла і перепугалась, у мене серце заколотало, і я стала трястись, думаю, боже, чи на мене це зараз оце з дев'ятого етажа я піду на низ.
У Новомосковську Дніпропетровської області вибуховою хвилею перевернуло маршрутне таксі. Вісім пасажирів самостійно вибрались з салону. Загалом до медиків звернулись 20 людей, з яких четверо дітей. Пошкоджені житлові будинки. У Криворізькому районі зруйновано приватний будинок. Одна людина загинула. Знищено приватний будинок і в Кривому Розі. Троє людей можуть перебувати під завалами. Також руйнувань зазнав торговельно-розважальний центр. За попередніми даними, окупанти завдали по Харкову щонайменше чотири удари. Пошкоджено підприємство та навчальний заклад. Травмовано 53-річну жінку. Стан легкий. Постраждалу госпіталізували. Також окупанти атакували місто Зміїв. Зруйновано приватний будинок. З-під завалів дістали 90 та 60-річних чоловіків. Ще одна жінка лишилася під завалами. Рятувальна операція триває. На Хмельниччині росіяни вдарили по об'єктах інфраструктури області. Сили ППО збили дві ракети, повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. На жаль, загинуло дві людини.